Токарна справа вас вітає. Значить, Т-20 зірочка, закручую я пластинку. 16,5 нову поставив. Трошки сталь у нас крепша. Т-20 розмір зірочки я закрутив болта прижимного для пластини жовтої. Пластина іскар. Включаємо станка і будемо бачити, як буде стачувати, чи буде добре стачувати. Це має бути планшайба М30 на 3. Подача ручною. Точить хорошо. Треба стачувати до 42. Так, добавляю невелику стружку. Дуже гарно точить. Ручна подача. Що ви хочете з ручною подачею?
Що ви хочете, станкові в цьому році виповнилося вже 50 років, як його відлили на заводі в Росії. Так, і у нас є 56, має бути 42. Це буде планшайба, тут ще буде отвір. Да, сталь трошки покращена, через те я змінив пластину на нову жовту. Здається, жовта краща. Подача повністю ручна, от маховичком. Коробка подач не працює. Станок 1А625 і ми потихеньку будемо щось виготовляти. Так. Віддавай стружку. Не хочу стружку віддавати. Так, стружку руками не беремо, бо це дитячий підхід до серйозних справ. Так, значить, ще трошки проточимо і буде кінець відео на сьогоднішній день. Так. Ще трошки проточимо, щоб вам було гарне відео, і включаю.
Так, от як йде подача. Добавляю сюди, показую. Раз. І все, йде подача у нас. Вручную. Поправляємо трошки виступ. Далі я буду сверлити отвір на 25, розточка буде до 27 під різьбою М30. Так, не хочу фокусувати. Дані заготовки. Буде отвір сверлитися. От у нас сверло заряджене, невелике. Наш цей станок 1А625. Дуже сложна коробка подач. Якщо ви хочете придбати такий станок, я вам би не радив, тому що коли ви розберете коробку подач, ви її не складете. Це дуже складна коробка. Станкові 50 років, а майстри, які робили даний станок, вже помирали.
30 років назад. Отака ситуація. Так що процес пішов. Дякую вам за увагу. З вами Токар Західної України. Планшайба буде різьба М30 на 30 відносно станка 1D601. Станок маленький з патроном на 80. І саме планшайба не робиться не під патрон, а під дерев'яні тарілочки, невеликі під шурупи, підкріплення шурупами для токарних робіт по дереву. До зустрічі на каналі. З вами був Токар 16 грудня 2023 року.